У Рівному домашнього насильника вилучили склад боєприпасів. Подія сталася на вулиці Студентській. Нетверезий чоловік не впускав до квартири жінку, аби та забрала речі. Вона зателефонувала у поліцію. Коли останні приїхали, то у помешканні виявили чимало зброї.
Виявили за місцем проживання чоловіка патрони та предмет, схожий на гранату, які знаходилися у шафі. Відтак на місце події виїхала слідчо-оперативна група Рівненського районного управління поліції та працівники вибухотехнічної служби. Правоохоронці провели невідкладні обшуки у квартирі та автомобілі 36-річного зловмисника. Під час слідчої дії поліцейські виявили та вилучили гранати із запалами та маркуваннями F1, дві гранати РГД та М67, які вибухотехніки привели у безпечний стан, а також 1133 патрони різного калібру, револьвер, карабін, два предмети зовні схожі на пістолет та ніж. У рамках кримінального провадження, відкритого за фактом незаконного зберігання зброї та боєприпасів, вилучене скерували для проведення експертиз. Досудове розслідування триває. Крім того, поліцейські встановлюють місце перебування 36-річного жителя Рівного, уродженця Хмельниччини, який до приїзду правоохоронців залишив місце події. За скоєне йому може загрожувати до 7 років позбавлення волі.